Що може бути кращим за Audi e-tron GT? Лише Audi e-tron GT RS. Ну а якщо правильно, то RS e-tron GT саме у такій послідовності. По-перше, це гарно. По-друге, це спортивно. Ну і по-третє, це дарує емоцію. Круту та щиру емоцію керування, комфорту та швидкості. Але не плутайте її із моделлю Sportback. То окрема історія Audi, тому напишіть, будь ласка, у коментарях, чи слід мені взяти її на наступний огляд. Тож повернемося до нашого електрокару, а точніше спорт-електрокару. І скажу чесно, до нього я звикала набагато довше, ніж зазвичай в мене виходить конект з автівкою. Мабуть, це тому, що Audi вдалося зробити правильний маркетинг та закріпити за цією моделлю такі поняття, як розкішний, спортивний, преміальний та своєнравний. А ось чи відповідають ці поняття дійсності, ми з вами сьогодні і перевіримо. Поїхали! 3 роки тому вперше на автовиставці в Лос-Анджелесі був представлений концепт Audi GT. І це стало третьою моделлю компанії після кросовера e-tron Quattro та версії Sportback, про яку я вже згадувала раніше. І сьогодні я не хочу порівнювати її ні з Tesla, ні з Porsche, а просто розповім вам про недоліки та переваги авто і висновки робити безпосередньо вам. Ну що ж, почнемо з екстер'єру, і погодьтесь зі мною, вона розкішна. Ось все в ній чудово, ось дивишся і не розумієш, до чого можна причепитися. Можливо, лише до ручок на дверцятах, які є випуклої форми, а в тренді є давно вже так звані втоплені ручки, які поєднуються з авто, і на дверцятах немає дотяжок. Ну, якось так вийшло. І це єдиний недолік цієї автівки. Світло. Тут Audi попрацювала на 100%. Світлодіодні фари Matrix LED з технологією лазерного освітлення Audi Laser Light створюють іксоподібну хвилю світла, яка не лише виконує свою роботу, а й підкреслює пристрасний погляд авто. Попереду у нас є решітка радіатора, яка пофарбована у колір авто, але це не просто гладка поверхня, а зроблена у вигляді якихось кристалів і, можливо, діамантів. Задні ліхтарі, а точніше один задній ліхтар на всю ширину авто, створює таку 3D-проекцію, яка вітається та прощається з тобою, коли ти починаєш або закінчуєш свою подорож. Колеса даній комплектації 20 дюймів, що роблять поїздку комфортною та м'якою.
А ось ці леза на дисках збільшують аеродинаміку, тому із назвою ми не помилилися, це точно спорткар. Адже коефіцієнт лобового супротиву у нього 0,24. Цей крутезний електрокар. <laughs> Так надо было, да? <laughs> Что ты мне не сказал, что оно у меня по лбу будет? <laughs> Ціна на Audi e-tron GT в Україні стартує з 74 тисяч євро, а ось RS з 104. Цей крутезний електрокар точно має стояти у вашому автопарку. Тож я рекомендую, але це точно не перша автівка, бо зараз випаде сніг, візьметься корка і буде дуже шкода поцарапати цю красуню. Отже, я рекомендую вам Audi e-tron GT RS, але купіть ще щось повище. Так я там по тексту красиво сказала, а тут я уже не помню, потому что я замерзла.
Ладно, иди грейся, все.
Rock the booth.
Я вже звикла вимірювати габарити авто шпагатом, але сьогодні я у сукні. Але в мене є спідниця. Отже, висота автівки 1414 сантиметрів, ширина 4989 сантиметрів. Ну і любить вона попоїсти, тому що зі своєю шириною 2158 сантиметрів вона ледь залізла у гаражний бокс. Вага майже 3 тони, а колісна база 2900 сантиметрів. Багажник на 405 літрів, але візуально він здається менше через те, що він дуже глибокий. Ну а якщо скласти заднє сидіння, то отримаємо вдвічі більше місця. Ну а для тих, хто знайде чарівну кніпочку, яка знаходиться ось тут, отримає додатковий бонус у вигляді переднього багажника об'ємом майже на 100 літрів. Ми пересідаємо у салон, і те, що точно сподобається більшості, те, що в цій моделі Audi зберіг свій вишуканий, стриманий та елегантний дизайн. І якщо ви не знаєте, що ви сіли за кермо саме електрокару, ви про це не здогадаєтесь аж до того моменту, поки не натиснете кнопку старту. Як я вже казала, салон дуже стриманий, і ми бачимо преміальні вставки із карбону. Крісла у нас комбіновані зі шкіри та алькантари, але ви можете замовити собі як 100% шкіряні, або вже з перероблених матеріалів. І, здається, це Audi піддивилася у BMW.
Екран у нас самий звичайнісінький, 12,3 дюйми, з усіма функціями допомоги водію, і також є механічні кнопки для налаштування клімат-контролю. Для зручності водія також є механічна кнопка для того, щоб ви обрали режим водіння. Є ефективний, комфортний та динамічний, і у кожному режимі можна підіймати або опускати підвіску. Це потрібно постійно пам'ятати, тому що на пониженні я не змогла заїхати у паркінг, так як кліренс починається з 9 см і досягає 14,5. Отже, якщо ви хочете паркувати її у місті, вам необхідно добре знати, де це ви будете робити. Кермо звичайне круглої форми налаштовується автоматично, і воно настільки легке, що керувати можна ним лише одним пальцем. І це дуже добре відчувається у поворотах та розворотах автівки. Кавою ви можете пригостити свого пасажира, а він із вдячністю буде працювати у вас діджеєм, тому що налаштування звуку у нього під рукою, під рукою, під рукою, під рукою. Музику ви можете слухати через систему CarPlay або через Android. Я не пам'ятаю, як вона називається, але не спішіть купувати iPhone 13 Max, тому що у цю нішу він не поміститься. Точно так же, як не поміститься ось цей підлокітник. Тому можете сміливо класти його у бардачок, тому що безпровідної зарядки для телефонів тут немає, як і автопілота. Боже мой, автопілот, он здулся!
Elaine, don't panic.
Элейн, без паники.
On the belt line of the automatic pilot, there is a hollow tube.
На его поясе есть специальная надувательная трубка.
Now that is the manual inflation nozzle.
Найди ее и надуй его снова.
Pull it out.
Але додатково ви можете замовити адаптивний круїз-контроль, і по секрету скажу, що він працює набагато краще, ніж автопілот. Стосовно характеристик та ємкості батареї, тут 95 кВт годин батареї, 83 з яких робочих. І це дозволяє авто проїхати 470 км. Але це по паспорту. Ви можете запам'ятати цю цифру і одразу забути, тому що ви її більше ніколи не побачите на своїй приборній панелі, лише якщо будете їздити 50 км на годину та дуже плавно розганятися та гальмувати. А насправді, повторюся, авто настільки спонукає вас швидко їздити, що реально ви зможете проїхати десь приблизно 350-360 км і не більше. Але це також непоганий результат, але це плата за ту швидкість, за той драйв і за кайфування, коли ви сидите за кермом Audi e-tron GT RS. Ты можешь сказать, как та пара этот?
Я тебе сказал, на Петровку.
Я не знаю, куда ехать, Валентин. Я езжу по навигатору.
Стойки.
Ты мне скажи сначала, куда ехать?
Направо на Подол, на электриков.
Направо. Право вот тут?
Право, да, право в одну сторону у нас.
Совсем направо?
Совсем направо.
До чого я довго звикала, так це до широких стінок на дверцятах та на лобовому склі. Тому що після акваріуму Тесла мені здавалося, що в салоні замало місця і вона така нібито тіснувата. Але до цього швидко звикаєш і вже майже на другий день я цього не помічала. Хоча при повороті праворуч, все ж таки на пасажирському сидінні це заважає 100% огляду. У новеньких електрокарах є така система, яка називається і-педаль. А суть полягає в тому, що ти користуєшся лише педаллю акселератора і майже не користуєшся гальмами. То тут все навпаки. Ти один раз ось так натискаєш педаль акселератору, відпускаєш її і катишся рівно до місця свого призначення. Тобто тут такий гарний накат, що немає сенсу двічі натискати на педаль акселератору. За рахунок якісної підвіски, всі лежачі поліцейські та нерівності на дорозі ти взагалі не відчуваєш, ти їх нібито пролітаєш, і ти розумієш, чому авто коштує стільки грошей. Що мені не сподобалось, так це маленьке дзеркальце на водійському сидінні, тому що у нього незручно фарбувати свої губи. І ще мені здається, що дзеркало заднього виду, воно замале і в нього не дуже добрий огляд. Але це ж спорткар, навіщо взагалі дивитися назад, тому що на такій швидкості, на якій ви можете їздити на цьому авто, вас ніхто не наздожене. А ось цей звук, коли ти натискаєш педаль акселератору, він подібний до авто з двигунами внутрішнього згоряння, аби відчути, що ви дійсно знаходитесь у спорткарі, тому що багатьом не вистачає цього дерчання і дехто не хоче пересідати на тиху електричну автівку. Як я казала на початку, авто дарує круту емоцію швидкості. І якщо ви хочете їздити повільно для того, щоб подивитися, скільки ж у міському режимі авто потребує електроенергії на 100 кілометрів, ви цього не дізнаєтесь, тому що авто настільки спонукає вас постійно натискати на педаль акселератору, постійно бути першим, постійно відчувати ось цей адреналін, що мені здається, за тиждень, який я провела разом з цією автівкою, я жодного разу не їздила повільно. І мені все ж таки не вдалося досягнути тих характеристик, які написані у паспорті, а це 22,5 кВт на годину споживання електроенергії на 100 км, тому що зараз у мене на приборній панелі 68. Це майже в 3 рази більше, але це за рахунок того, що ми зараз проводимо тест-драйв, зараз постійно натискаємо на педаль акселератору.
Але у звичайному режимі, можу вам сказати, ця цифра буде досягати 40, але ніяк не 22,5. Якщо все ж таки порівняти це кермо з Теслою, то можу сказати, що він надлегкий, тому що в Теслі він такий жорсткий, а тут ти можеш керувати, як я вже казала вам раніше, дійсно одним пальцем. Мабуть, в спорткарах так і має бути. І під кермом є ось такі пелюстки з кожної сторони, якими можна керувати рекуперацією. Але скажу чесно, що вони не дуже допомагають рекуперувати більше, тому що це спорткар. Але навіщо взагалі рекуперація в спорткарі? Треба просто сідати, кайфувати від того, що ти можеш їхати набагато швидше, ніж твої сусіди. Тому що вони стають колишніми сусідами, тому що ніхто не може тебе наздогнати. Ні лежачий поліцейський, ні патрульний поліцейський. Максимальна швидкість цього авто 250 км, але зазвичай це десь приблизно 6 км, які ми зараз бачимо на приборній панелі. Тому що я не розумію, хто всі ці люди, які у суботу 12 годині дня кудись їдуть. Можливо, вони також знімають тест-драйви своїх авто. Це єдине обґрунтування, яке я можу зараз собі дозволити. Значить, тут 600 кінських сил та 830 ньютон-метрів. 830 ньютон-метрів. Це дивовижна цифра, яка й дозволяє розганяти вам авто за 3,3 секунди. Але є хлопці, яких я, до речі, знаю, які у жарку та теплу погоду розганяли її за 2,7. 2,7 секунди. Блін, ну це дуже круто, і треба, по-перше, не їсти перед тим, як це робити, а по-друге, мати здоровий вестибулярний апарат.
Не модю.
<laughs> А як буде вестибулярний апарат? Вестибулярний. І мати гарний вестибулярний апарат, тому що це перша автівка, яку... Ну, короче, меня тошнило, когда меня катали на этой машине.
Да?
Да, когда вот так вот делаешь.
Не надо делать.
Оно и начинает чуть подташнивать. Але тут є система Launch Control, яка додає ще 46 конячок, тому разом у нас виходить 646 кінських сил. І ось на цих конях можна доїхати до сотні аж за 2,7 секунди. Спробуємо. Я можу тобі зізнатися, що я вже звикла до цієї Audi, і от мені буде цікаво порівняти свої відчуття, коли я знову пересяду на свою кішку, на свою Теслу, і порівняти, да, тому що цей електрокар позиціонується як спортивний, ну а Тесла також, вона з конвейеру вже нібито виходить спортивна автівка, тому що в неї до сотні, в мене принаймні 4,4.
І ось ці долі секунди, і наскільки вони будуть відігравати різницю ось у цьому драйві, у цьому натисканні педалі акселератору, і як вона стартує ось так. В Audi подбали про комфорт водія при заряджанні авто, тому що лючків для заряджання тут аж два з кожної сторони. Ось тут ми маємо швидкісний роз'єм CCS, а з іншої лише Type 2. Що може бути краще за Audi e-tron GT? Лише Audi e-tron GT RS. Ну а якщо правильно, то RS e-tron GT саме у такій послідовності.